Доброго дня, любі малята! Щоб уникнути пожежі в оселі, треба постійно дотримуватися встановлених норм поведінки людей, правил експлуатації побутової техніки та правил безпеки. Треба пам'ятати, що наші оселі можуть становити велику пожежну небезпеку. Меблі, килими, одяг, іграшки, побутові прилади, які мають пластмасові корпуси та деталі, предмети побутової хімії, папір тощо формують значне горюче навантаження і створюють умови для швидкого поширення пожежі. Щоб запобігти пожежі, треба завжди дотримуватися правил пожежної безпеки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Де уважно піч пильнують, там пожежа не чатує. Про це варто пам'ятати, чайник вчасно вимикати. Спалах іскри аж до стелі, ледь пожежу не вчинила. Просто це в розетку спицю Надя устромила. Знай, пошкоджені дроти призвести можуть до біди. Спалахне ялинка вмить, та важко буде загасить. Бенгальські вогники, петарди, хлопавки. Це все так весело і гарно теж. Та горе можуть принести ці забавки. Вогонь зазвичай не має меж. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Ну що ж, любі малята, на жаль, з пожежею можна зіткнутися будь-де – вдома, на роботі, у громадських місцях, на природі. Тільки правильні дії при поводженні з вогнем можуть гарантувати безпеку життя людини. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!